Доброго дня, шановні підписники та глядачі каналу Grand Way. Отже, мультитул, він же мультиінструмент. І дійсно, коли ми говоримо про мультитули, то, як правило, маємо на увазі такий собі гібрид плоскогубців та багатофункціонального ножа на кшталт швейцарського, у якому багато додаткових інструментів, та ну і сам ножовий клинок. І все це у форматі компактного такого складаного пристосування, що легко міститься в кишені, сумці або бардачку автомобіля. Це так, і це не дивно, якщо згадати історію того, як цей тип інструменту з'явився. Але про це ми вже розповідали. Відео про пригоду Тіма Лезермана та його винаходу вже є на нашому каналі. Якщо це комусь цікаво, посилання ми дамо. Так, незважаючи на всі патенти, на всіх адвокатів, таку річ, як нова ідея, тримати в одній парі рук практично неможливо. Тому мультитули зараз випускає не тільки компанія Лезерман. І, мабуть, по-своєму це добре. Мультитулів різних існує досить багато. Багато з них продається і в інтернет-магазині Grand Way. І неважливо, де вам доведеться провести свій день. На риболовлі, будівельному майданчику, за кермом або в офісі. Ви ж ніколи не знаєте, коли може знадобитися щось швидко відремонтувати, щось відрізати або навіть просто підтягнути гвинт. І це лише кілька з безлічі можливих ситуацій, в яких мультитул вам дійсно знадобиться. До речі, часто користуються мультитулами і військові. Звичайно, компактний інструмент не замінить справжній професійний, але основне завдання подібних виробів – максимальне поєднання різних функцій у мінімальному розмірі та вазі. Мультитули можуть допомогти своєму власнику не залишитись з голими руками в потрібний момент, і це їх головна роль. Вони підстраховують нас у ситуаціях, коли нічого більше під рукою немає. Та чи кожен може постійно тягати із собою ящик з інструментом на всі випадки життя. Все ж таки підчепити на пояс, покласти в кишеню або бардачок мультитул набагато простіше. Зробіть це, і ви не залишитеся з порожніми руками проти всіх несподіванок цього світу. Як там сказав один з філософів, нам не дано контролювати цей світ спонтанних феноменів. Але трохи підготуватись <laughs> зайвим не буде. Так що, якщо у вашому арсеналі мультитула поки що немає, саме час виправити цю ситуацію. Ну ось, наприклад, модель 10325. Взагалі такий класичний мультитул, але яка це приємна така штучка. Майже іграшка, але це справжній інструмент, справжній мультитул. Маленький, легкий, компактний. Ну, за своїми габаритами він дійсно близький до невеликих швейцарських ножів. Але зроблений він для використання під більш, ну як би так сказати, інженерних завдань. І незважаючи на свою мініатюрність, мультитул 10325 включає в себе цілий набір інструментів. А ось такий. Сам інструмент виготовлений з сталі марки 420, дуже стійкою до корозії, саме цим вона відома. Всі інструменти розташовані з внутрішніх боків рукояти і зовсім не заважають у роботі, не бовтаються, не ріжуть долоню. Взагалі, мультитул 10325 можна характеризувати як компактну бюджетну модель, яку буде зручно тримати при собі, ну, про всяк випадок. Однією з найбільших його переваг є його портативність. Інструмент досить малий, щоб носити його з собою будь-куди. Так, інструменти тут зовсім невеличкі, немає ніяких спеціальних замків та тримачів, але мультитул 10325 відмінно підходить у якості інструменту повсякденного використання. Ну, EDC Tool. Його можна рекомендувати купити насамперед тим, кому потрібно відкривати пакунки, різати дроти, копатись у домашньому компі чи в іншій подібній техніці. Для всяких таких дрібних побутових справ, які зустрічаються нам протягом дня. І хоча він і не розрахований на такі ж високі навантаження, як великі мультитули, це досить гарний, портативний, багатофункціональний інструмент. А ще з нього може вийде гарний подарунок дитині. Нехай хлопець звикає користуватися інструментами, спілкуватися зі світом завдяки інструментам. Те, що відрізняє людину, <laughs> вибачте, від мавп. Дуже близьким його аналогом є мультитул 22, 29, 12 в одному. Дещо відрізняючись за дизайном, він дуже схожий за концепцією. А ось мультитул 60061 22 в одному вже більш великий та такий надійний варіант. Можна сказати, це вже така класика. Його цілком може використовувати для серйозної роботи. Конструкція міцна, така масивна. Додаткові інструменти тут оснащені замком-фіксатором. Перш ніж користуватись мультитулом, розберіться, як він працює. <laughs> От там треба натиснути на такий важіль. Ну, сама конструкція міцна та солідна. Як ми бачимо, в ній зроблені спеціальні такі отвори, що дещо знижують вагу, ну, гарно впливають на дизайн і ані трохи не послаблюють конструкцію. Це вже повірте. В комплект інструментів у нас тут входять, ну от список. Як бачимо, є бітотримач з набором біт. Загалом мультитул 60061 рекомендований для покупки всім, хто потребує надійного інструменту, здатного витримувати часте і досить серйозне використання. Дещо більша вага і масивність його компенсується підвищеною міцністю та надійністю.
Мультитул 2038 15 в 1 – ще один міцний та зручний мультитул. Перше, на що звертаєш увагу, це кліпса. Її чомусь зустрінеш на мультитулах не так вже і часто. Тут кліпса є, і це добре. Крім кліпси, звичайно, є і чохол. Також тут є цілий набор інструментів, бітотримач з бітами. Набір біт, значно розширює функціонал мультитула, зручна приспособа. Надійний блокуючий механізм також є, фіксує основні інструменти в постійному положенні під час роботи. Це помітно підвищує безпеку та зручність використання мультитулу. І є його помітною перевагою в порівнянні з іншими подібними інструментами та пристроями, у яких фіксаторів немає. В цілому мультиінструмент 2038 15 в одному досить міцна та надійна суцільна металева така конструкція. Береш у руки, маєш річ. Виготовлена вона з нержавіючої сталі марки 440A, так що цим мультитулом цілком можна користатися для серйозної роботи. Звичайно, тут також головна перевага полягає у компактності, але до компактності тут додається ще надійність та міцність. Що якщо ви ведете активний спосіб життя і часто маєте справу з технікою, то покупка цього мультитула точно виправдає себе. Це не єдині мультитули в нашому магазині, про які було б добре розповісти та показати. Тому, мабуть, у нас буде ще продовження, обов'язково ми до мультитулів повернемося. Але на цьому у нас сьогодні все. Ставте лайки, ставте дізлайки. Дякуємо, що дивитесь. Дякуємо, що коментуєте. Нагадуємо про знижку для підписників та глядачів каналу. Ну і до побачення. До наступної зустрічі. Нехай щастить.